Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В традиційному вечірньому стрімі «Прямі сокиряни». Прямі сокиряни, які, незважаючи ні на що, виходять як швейцарський годинник точно о 21:00 в етер, в ефір. І зразу велике прохання. Дорогі українці, я чесно відробляю свій нелегкий хліб незалежного журналіста. Ютуб канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни» – це єдиний, підкреслюю, український канал, Ютуб канал в західній частині України, який говорить правду. Всі решта каналів в західній частині України, які говорили правду, були закриті або видалені, або знищені. Тому я дуже прошу вас допомагати. Допомагати донатами, хто скільки зможе, для того, щоб я міг триматися і міг працювати. 10, 20, 30, 40, 50, 100 гривень. Будь ласка, хто скільки може, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку, і я дуже буду вдячний за любу допомогу. Дякую, дорогі рідні. Хто дивиться з-за кордону, прохання. Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger, списуємося, я отримую ваш донат. Дякую. Ну і давайте по темі стріму. Тема стріму у нас сьогодні по назві стріму. Україна готують до тотальної війни. Україну готують до тотальної війни. Що це означає? А це означає, що нас будуть рвати з усіх сторін. Україну готують до, простіше кажучи, для тих, хто служив в армії, до кругової оборони, до тотальної війни. Війни на вулицях міст, сіл, селищ, в лісах, ярах, в горах, війни скрізь проти противника. Тому що уже ми не знаємо, хто нападе на Україну і хто її буде рвати. Не знаємо, але можемо, як кажуть, передбачити. Росіяни зараз наступають на всіх фронтах, хочуть брати Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, готують десантні човни, десантні катери. Перемир'я порушили, ударили по Константинівці, ударили по Запоріжжю, ударили по Сумах. Те саме перемир'я, яке анонсував Путін і казав, що все, з 8 числа 72 години росіяни не будуть бити. Б'ють. Плюс на сході, на Донеччині російські війська пішли в наступ.
Я говорив і інші говорили, оглядачі проукраїнські, патріотичні, що Путіну вірити не можна. Ніякого перемиря не буде. Ну от як дивилися в воду. Румунія фактично на порозі приходу до влади вперше за десятки, якщо не півсотні років, вперше прийдуть до влади ультраправі націоналісти. Ультраправі націоналісти, які є друзями Путіна і виступають за Велику Румунію. За Велику Румунію, яка претендує правильно на Чернівецьку область, частини Одеської і навіть на територію за Дністром, Вінницька, Хмельницька область, так звана Трансністрія. І хто зна, можливо, нам прийдеться вже до кінця травня готувати оборону Чернівецької області від наступу румунських військ. Враховуючи, що кожен третій житель Буковини має румунський паспорт, враховуючи величезну кількість румунської агентури в правоохоронних і спеціальних службах українських в Чернівецькій області, чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо оборонятися. Скажу відверто, не знаю, тому що кількість румунської агентури в Чернівецькій області не те, що велика, а просто зашкалює. Тому що продавати румунські паспорти і розповсюджувати з 95-го року по 2005 рік, і ні одна людина, яка це робила, не була затримана, робіть висновки. Робіть висновки, що Чернівецьку область готували і готують до здачі румунам. Все. Я говорю прямо, тому що мені нема вже чого боятися давним-давно. Я це знав з 95-го року. І що толку? І що толку? Я фаховий професіонал, оперативник, людина, яка служила в військах спеціального призначення в Збройних силах СССР. Не потрібен був ніколи Україні. Чому? Тому що я ніколи би не зрадив Україну, не зрадив би присязі. А такі не потрібні навіть зараз, тому що Україну зливають. Зливають відверто. В регіонах місцеві влади готові піти під любих. В Чернівецькій області зайдуть румунські війська, румунські. Як ви думаєте, що буде робити місцева влада Чернівецької області? Іти в партизанку, воювати. Вони будуть виходити з караваями, з музиками, всі ці адміністрації, чиновники ради і плескати в долоні, кричати «Романія Маре» і показувати румунський паспорт, який витягнули з-під стріхи. Так само польські війська, так само мад'ярські.
Місцеві чиновники, влади, депутати і прочі, прочі, прочі готові продати Україну. Хто буде опиратися? Ну, Верховна Рада готує зараз закон про національний спротив. В травні місяці кожного українця, і українку, які по стану здоров'я можуть тримати зброю, все населення України будуть готувати навіть школярів до національного спротиву. Україна готується до тотальної війни, коли воювати будуть старики і діти. Ну, що я скажу? Я давним-давно казав, що німецькі фолькштурми, коли воювали діди німецькі, хлопчаки 14-13 років, і воювали добре, і повбивали дуже багатьох радянських солдат навіть під час війни. Навіть після війни ці всі фолькштурми, диверсійні команди, вони вбивали радянських солдат. А скільки спалили німецьких танків в Берліні, оці хлопчаки з фауст-патронів, панцеркнаки, немерено. Але питання в чому? Перше, тотальна війна – це озброєння населення. Озброєння населення, тому що якщо румунські війська зайдуть в Чернівецьку область, верхи, чиновники, депутати і, не побоюсь сказати, навіть верхні правоохоронці будуть здаватися, тікати, виходити їх зустрічати. Скажіть, будь ласка, чим, наприклад, я буду супротив робити? Ну чим? Голі руки, зброї не дають. Фашистська Німеччина тотально роздавала зброю. В розрахунку, що кожен німець буде стріляти у кого? В радянських солдат. Чи роздасть наша влада тотальну зброю, чи буде вчити, да? Ну вчити, мене вчити не треба. Руки все пам'ятають, голова працює. Давайте зброю, вчити мене не треба. Дадуть мені зброю. Сумніваюсь, тим більше, хто буде готувати національний спротив. В Чернівецькій області національний спротив готують чиновники Януковича, так, і ОПЗЖ Бойко Медведчука. Нормально, да? Нормально. Національний спротив готують люди Януковича, Медведчука, Бойко. Здуріти можна, ну. Що є, то є. Я говорю правду. Як ми будемо опиратися, хто нас буде очолювати, а головне, дадуть зброю українцям чи ні, я не знаю. Чи будуть так, як в Києві, в останній момент роздавати автомати з грузовиків. Пам'ятаєте, як Кличко роздавав автомат? Ну, якось і так. Але програма ця буде. Мобілізація жінок. Верховна Рада готується до мобілізації жінок. Уже відкрито кажуть, що жінки будуть мобілізовані по ізраїльській моделі. Кожна жінка повинна відслужити 2 роки в Збройних силах України. Там служать 2 роки чи 3 жінки в Цахал, в силах оборони Ізраїлю.
Передусім мова йде про військові спеціальності, жінки, які мають військово-облікові спеціальності. Це медики і жінки, які володіють технічними спеціальностями спеціальними. Коротше кажучи, жінки підуть на фронт, тому що, правильно, тому що нас будуть рвати з усіх сторін, тому що намічається тотальна війна, тому що потрібно готуватися до національного спротиву, тому що потрібно перетворити Україну в фортецю. Тільки не кажіть мені і не пишіть мені, пане Сергій, ви були в Нагорному Карабахі. Ну, по-перше, я подякую друзям, які приєдналися, і вибачте, що я забув це зробити, друзі. Давід Мілотосян приєднався з далекої Арменії. Дякую, пане Давід. Пан Романтик. Пан Давід Мілотосян пише про Нагорний Карабах. І війна там іде навіть і зараз. Пан Сергій Гончар був на Нагорному Карабахі, коли служив в радянській армії. Так, пан Арден Антерпен, хрін його знає, що він там написав. АА, вибачте за мат. Знаєте, не люблю дописи на латині, да? І не люблю такі дописи. Ігор, ви не порівнюєте Німеччину тих часів та нашу нещасну Україну. Нещасна Україна, то, що українець нормальний пише, Сергій Гончар, а не по латині. Арденен хернеден. Якщо ви українець, пишіть по-українськи, як вас звати. Якщо ви по латині, сказав би, куди ви би пішли. Ідіть ви лісом. Вибачте, от достають уже просто. Пан Тепло, Христос воскрес, воістину воскрес Христос. Пане Тепло, я згідний. Але що б сказав Ісус Христос? Ісус Христос сказав би дуже просто, що навіть комаха захищає свій муравейник, да, скажем. Навіть горобець, галка захищає своє гніздо. Навіть зайчиха захищає своїх зайчат. Тому Україну потрібно захищати. І не говоріть мені зараз, коли прийдеться вмирати, про те, що верхні головаті не воюють, накрали, діти їх повтікали. Я це знав з 95-го року. Розумієте? І що? І що? Я з 95-го року знав, що Україна буде воювати на всі фронти, що Україну продають, в кожній області продають. І що? І що?
Потрібно буде воювати за Україну, я не знаю чим, лопатами, сокирами, розкалями, вилами. Інакшого виходу немає. Просто. І не пишіть мені, як той там пан Антерпен, Вентерпен, наша нещасна Україна. Нещасна то, що такі, як той пан по латині, готові підняти руки. Та й все. А для того, щоб підняти руки, треба себе виправдати, що я нещасний. Знаєте, ну що у нас далі? Вибачте за емоції, ну вже достають такі панікери і люди, які готові здати Україну. І ще вишмалюються, як моя знайома казала, що ну от бачите, я ж нещасний, а що мені робити? Раком стати і відсмокати у бурята, чи у румуна, чи хто зайде. Спеціально для пана під ніком Антерпен Мантерпен. Достають мене вже такі. Далі, що у нас далі? Мобілізація жінок. Ну і Верховна Рада сьогодні сказала, що вона проти бусифікації. Верховна Рада думає не про війну, а про вибори. Ви думаєте, вони думають про війну? Якщо вони думали про війну, то вони приймали закони, які би правильно зробили з України військовий табір. А вони думають про вибори і вишмалюються, виділуються, що ми проти бусифікації. Знову заява голови оборонного комітету, якогось там Лавриновича, да, чи Лавриковича, неважливо, хто він, що Верховна Рада проти бусифікації, але не може нічого зробити, хоча намагається зробити. Ну що вона може зробити? Для чого вишмалюватися? Верховна Рада не йде воювати, жінки Верховної Ради, уряду не йдуть воювати, жінка Залужного не приїде з Англії, не піде воювати разом з Залужним. Хто піде? Прості українці. І простих українців тянули в тапочках. Да? Сьогодні у Львові ТЦК тянуло в тапочках мужика, чоловіка, скажімо так, по-українському. І це відео вже завірусило всі мережі. Да? Мужика здоровенні, здоровенні ТЦКшники, вгодовані як кабани, да? Як медведі, тянуть худого у тапочках на босу ногу, одна нога в тапках, друга босиком, тянуть по асфальті. Знаєте, ну що я скажу? Скажу просто, наступають останні часи. І не треба говорити, що сьогодні Трамп, знаєте, сьогодні половина українських блогерів, половина українських каналів говорили, Трамп буде проти Путіна, Трампу надоїло, що Путін не хоче миритися, Трамп погрожує Росії. Говорять сьогодні про перемир'я на 30 днів, говорять про те, що війська розведуть на 15 кілометрів і цю зону будуть контролювати росіяни і українці. Я вам скажу, це все блеф, це все, вибачте, фуйня. Я не матюкався, сказав фуйня.
Війна буде йти далі. Все. Путін переграв і Трампа, і переграв усіх. Він просто обдурив. А я казав, старого КГБшного лиса Путіна, як кажуть, на мякіні не проведеш. Вибачте, що по-російськи. Все. Літня кампанія, літній наступ російської армії буде. Росіяни літом будуть наступати на Україну з усіх сторін. Підключать до цього наступу проросійські сили в Угорщині, в Румунії, в Польщі. Нам потрібно готуватися до кругової оборони, до тотальної війни за кожен сантиметр до української землі. Тому я не рекомендую слухати про Трампа, про всіх інших. Все це фуйня. Нам треба воювати. Питання, де взяти зброю і чим воювати. Все. До речі, про зброю. Європа нам дає зброю. Зараз прийшов в Німеччині новий канцлер Мерц, правда, при старому міністрі оборони. Старого міністра оборони залишили. Німеччина нас зараз завалює зброю, крім ракет Таурус, які можуть бити по Кремлю. Легко. Німеччина завалює нас зброю. Артилерійські снаряди, значить, міномети, штурмові гвинтівки, розвідувальні дрони і іншу зброю. Дають вони, дають, дають вони зброю і будуть давати. Німеччина, Європа будуть давати зброю. Питання, хто буде нею воювати? Тому що зброя не стріляє, не вбиває без правильно українців. Скільки нас хватить сил? Є така річ, як мобілізаційний резерв, мобрезерв. В росіян мобрезерв 10 мільйонів чоловік, а у нас 2-3 мільйони чоловіка мобрезерв. Все, все. Значить, будемо воювати скільки ми зможемо. Через не можу. Інакшого виходу у нас просто немає. Все, і залишіть ці розмови, нещасна Україна, вони накрали, а ми не крали, а ми, а ми. Засуньте ці розмови в дупу. Я чесна людина, я важко прожив життя. Я воював за Україну з 86-го року. Мене вже мільйон раз хотіли вбити і вбивали живий. Мільйон раз хотіли посадити. Да, я теж би зараз кричав, а за що мені вмирати? Да, я буду вмирати. Тому що я вмираю за Україну. Все. Я не вмираю ні за Зеленського, я не вмираю ні за Верховну Раду, я не вмираю за верхніх головатих. Я вмираю за своє рідне місто Сокиряни, місто, в якому я родився, за рідну Північну Бесарабію, етнічну українську землю і за українську державу, тому що це моя батьківщина. Крапка. Хто не згідний, ідіть ви у пулу, як кажуть в Молдавії, дутин пула. Хто хоче перевести, Переведіть. Молдавани класно сказали. Дутин пула для тих, хто не хоче воювати за Україну. Більше я нічого коментувати не буду. Все. Тут у нас з'явився бот. Опа. Москальський бот, і москальського бота ми заблокуємо. До речі, москальський бот маскувався під АА. Правильно. Ну от бачите, москальський бот, російський бот зайшов і під різними ніками, да, хотів зірвати стрім. Добре, дорогі рідні, традиційне прохання дуже велике. Скільки можете, допомагайте. Допомагайте, тому що я працюю на ізнос. Я працюю на виснаження. 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Картка Приватбанку. 10, 20, 30, 40, 50, 100 гривень. Допомагайте, рідні, дорогі, тому що таку правду, яку говорю я, а я говорю. Ну, от ви знаєте, одна людина мені написала: Юрій Миколайович, ви серйозно не випиваєте перед тим, як це говорити? Ви не боїтеся? Я сказав, якби я випив, я сказав би правду, що у вас би вуха пов'яли і не піднялися. Я не боюся. Не боюся смерті, тому що вже нема чого боятися. Я і ніколи не боявся. Був молодий, як лев, хоробрий, сміливий. Зараз старий, але чого бояться смерті? Українські козаки запорізькі казали, помирають один раз. Тому готуємося до тотальної війни, готуємося якнайдорожче продати своє життя. Знаєте, я дуже не хочу умерти як жертва. Я дуже не хочу, щоб мене беззбройного убили, катували, мучили. Я дуже хочу померти як воїн, забравши з собою декілька ворогів. Слава Україні! Героям слава! Друзям дякую за стрім. Допомагайте, хто чим може. До завтра. Тримаємо стрій.